Майже сорок чоловіків пріли над цим солодким витвором мистецтва цілих вісім годин. Кажуть, усе заради жінок. І вихваляються, за шматочок такого подарунку жінки вишиковуватимуться у чергу.
Это самый вкусный зефир. Он состоит из сахара, патоки, глюкозы, декстрозы и желатина. Все это очень съедобно и очень вкусно.
Аби черга і справді вишикувалась, зробили навіть оголошення по радіо. Жінки прийшли майже півтори сотні і майже всі пенсіонерки. Утім, захвату в їхніх очах кондитери не побачили.
Обманули нас и крепко. Слышали, что это и ждали с нетерпением, и думали, как же ж они поставят, как эта восьмерочка будет выглядеть, как они там в серединку залезут, будут отрезать, людей потчевать. И вдруг идет шланг. Непонятно.
Говорят, торта не будет. <laughs> А надо тортика.
Та коли кондитери взяли до рук ножиці і почали різати кольоровий ланцюжок, жінки влаштували справжню штовханину.
Давайте сюда кусок.
Давайте здесь.
Отрежьте. Еще Подруга.
Чуть-чуть руку дальше. Отрежьте.
Своей подругой, я без подруги. Ой, боже мой.
Успокойтесь, всем да хватит.
Але після штовханини та дегустації подобрішали.
Приятный очень, очень приятный. Хорошо, что не очень сладкий, и, но все в меру.
Чоловіки-кондитери зітхнули з полегшенням, адже викладати із зефіру символічну багатометрову вісімку тренувалися два дні.
Его длина шестьдесят пять метров, что символизирует тысяча девятьсот шестьдесят пятый год, когда было впервые принято решение о том, чтобы восьмое марта стал выходным днем.
Окрім того, що вдалося трохи підсолодити жінкам свято, кондитери хизуються ще й тим, що смужка вісімки, за їхніми словами, найдовша в світі. Навіть перевірили в інтернеті. Та зареєструвати своє досягнення не захотіли, бо це дорожче, ніж сам смаколик. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.